Многовато, конечно. Ну все, братцы, отдыхайте спокойно.
Тут кожного так паяє, ніби якийсь злобний майстер хоче перепаяти на щось дешеве нас, зробити підробку китайську, відстань до гробу від пальця великого під постом в інсті стала коротша. Молоді смерті, старі фотографії, нова пошта, слова поштовх дають справам. Так казали мені у дитинстві, тож я намагаюся досі, але все ще не можу придумати клятий приспів, який би задісив всю ту лють, що тут лють, дав би суть, показав би людям, що вони вже давно кудись не туди йдуть. Але поки друзі сваряться, між собою розходяться, декорації сипляться, біполярна ніч, сука, другий рік вже чекає, що вранці прокинешся, але ні, сон затягнувся, летаргічний, скоріш літургічний, кладовище, квіти, пам'ять, біль, граніт, відчай, налище, бо поки є кому то зробити, це значить, що ми ще живі, збивать чергові черевики, топтати цей світ, що давно вже по шию в крові, це трагічно і гірко, але треба просто всім на зло лишатись людьми. Симпатична четвірка підіймає цей тост за тепло в епіцентрі зими.
Зарано не журись, ти все зробив, що міг. Зима пройде колись, краще подивись, як гарно помирає сніг. Зарано не журись, ти все зробив, Що міг. Зима пройде колись, краще подивись, як гарно помирає сніг.
Земля більше не крутиться, обмазана вже брудом вся. І як очистити думки від того, щоб я в руки взяв контроль, та хоч себе ця роль, велосипед присяг моя тут проявляється лише коли я злий і в дуростях. Затримувати дихання при спогадах, пустих домах, зависнути не перед вибором, але на виборах. Так ви, баран, і вам пора, панове, вже змиритись з цим. А не лад перевертати вперто, нам ж доведеться всіх вас вивести. І не згорить за день весь цирк, і так тут забагато клоунів і фриків. Нас навіть мова не звучить, ну давай, розкажи мені це на івриті. Я здохну прямо тут на вулиці, якщо потрібно буде пробудити мізки вам. Банальна істина, нас розділяють, але чи допоможе їм їх стіна? Я буду вас всіх стібати, і колись це в'їсться паттерн, як тавро на лобі. Я заспокоюсь і видихну, мабуть, а поки я буду далі долати клопіт. Паралельно залишати для псевдоінтелектуалів пасхалки в текстах. Це навряд чи мене зігріє, але я буду знати точно, що я вас палко дістав.
Зарано не журись, ти все зробив, що міг. Зима пройде колись, краще подивись, як гарно помирає сніг. Зарано не журись, ти все зробив, що міг. Зима пройде колись, краще подивись, як гарно помирає сніг.